Перший раунд має назву «Руки-ноги». Що буде відбуватися? Як ви бачите, чоловіча команда вже натягнула на свої руки величезні лапи з літерами, а на свої ласти <laughs> натягнули стопи з літерами. В кожного у вас таких літер по чотири. Завдяки ним ви будете складати відповіді на ті питання, які буду ставити вам я. Кожна складена правильна відповідь приносить вашій команді один бал. Я запрошую вас до бар'єру, і ми починаємо.
До бар'єру прямо? Давайте, нас запрошують до бар'єру.
Дівчата, дивіться, чи вони правильно складають слова, бо мені треба читати. Дивіться, чи вони правильно складають слова.
Сюди паркуємося.
Давай, на чувачиськи.
Готові?
Чекай, чекай, ні, не готові, нам треба ще букви подивитися.
Час пішов. Сестра і...
Брат.
Я Б.
Р, А, Р, А, у тебе А?
Мене С. А, мене А. Мене С.
Т у кого?
Б, Р, А.
Що?
Мене тут, вот, тут. Е. Ні. Хто ти сюди?
Ні, Тарас, тебе Т.
Р тут, Р.
Давай бігом. Ти що?
А!
Ти, буква ти, ти, ти.
У мене, я поставив. А, ні.
Мене нема? Р! Є, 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 було, є.
Ти! У мене Р, да вот же, брат, да дуже просто слово.
Є.
А, все.
Невеликий стіжок сіна чи соломи.
Сніп.
Сніп.
Стоп.
Попи.
Копито.
Ця.
Копиця.
Копиця.
Копиця. У мене ця. У мене останнє Це і я.
Копиця. У мене К, К,
Я
А, К, К,
копиця.
останній, це і я.
О П сюди, О П.
О, в мене є О. В мене Ко, О,
Ця.
Дайте нам сюди О П.
П, К, П, І.
Попи. Червона ягода їдять із вершками.
Полуниця.
Полуниця.
Полуниця, полуниця. У мене
Ця. У
П, в мене перший.
У.
Е, Е.
мене ця. У мене ця.
У мене Лу, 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 полу.
По, дивись, по.
Поилуця.
По, полуниця, У.
Поилуця.
Л.
Л.
Ти не там стоїш, Тарас.
Кого Л, курча?
Полуниця, тобі сюди. По. Лу.
Лу.
Н, Н.
Иця. Полу.
Та бігом рухни своїми ж...
Зацукровані шматочки фруктів.
Цукати.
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 Ци.
Цу.
У мене це. Я перший, я перший.
У мене У.
А.
У! У сюди!
Ци, У, К в мене.
Сюди У!
Давай. Є.
Цукати.
Є.
Це.
К.
Цу.
Давай.
Ка. Цука.
Господи, рухни праву силу.
Є. Є. Почуватися, як вона у воді.
Риба.
Риба! Риба! У мене Б!
Р, Р, у мене Р.
У мене Б! Р, І.
А,
Я третій, я третій!
Я навіть не встаю вже.
Я третій!
Р, У.
Ри, И. Я останній.
Риба.
Б!
Чого У?
Да!
Рибо. Рибо.
А.
Є. Ім'я співака з прізвищем Марс.
Валера!
Кенні В.
Бруно! Бруно!
Бруно.
Бруно! Що це таке?
Б! Я Б! Я Б!
Хорош, ти, бо...
Я вас...
ти боровся до самого кінця, Коль.
Май...
Ти був найкращий, старий.
Бруно!
Да!
Та сто відсотків.
Ти теж був.
Все, нормально.
Пішли.
Ні, молодці, молодці.
Добре. Давай, сюди, давай.
Да, ходімо, ходімо.
Скакай.
Тарасик щось, щось всі сплакнув чи що?
Ну, було жарко.
Тарас просто нижній брейк танцював, а потім вже грав у руки-ноги.
Чіпстерс. Чипси для справжнього чілу.
Скажіть, потужно у мене команда. Зараз перевіримо жіночу. Проходьте.
Дівчата!
Це не зупинити.
Це дівчата, коли подивились стендап Тараса Єремія. Просто не можуть стримувати сміх.
Подивіться.
Таке дурне.
А чого ні разу Слово починається з мене.
Так, ну якщо ви готові, то час пішов. Віра, любов та...
Надія!
Надія! Я, я, а, я.
Ну, я зробила я, на, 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 Д, Д, на, Ді, І, є
А, на, Д. Ой, вибач, ми ж команда.
На Ія.
в когось І.
У мене це І?
Дайте Д.
Нема у вас надії, ви безнадійні.
Дайте Д. На Ія, на Ія.
Це ти, треба Д.
У мене нема.
Як я поставлю? Став, лягай на, на, сідай, сідай.
Так лягай на, по, на підлогу.
Нічого страшного, подумай трошки, не спіши, не спіши.
На...
Схрещуй, схрещуй ногу.
Зендая?
Дівча, ні.
Наїдя.
На, ді, дай І.
Надя. Надя. Надя не підходить, треба Надія. Надія є.
О, Боже, бляха-муха.
Це було зразу.
Крісло короля.
Подожди.
Трон, трон, ти, я
Крісло.
О, є.
перша.
Ого.
Я роблю ни.
Я о.
Трон є. Останній день тижня.
Неділя.
П'ятниця.
Останній день тижня.
Неділя.
Субота.
Неділя.
Неділя!
Неділя.
Неділя. Неділя.
Мене
У мене І.
Запрацювалась.
Д.
Не Д.
Не Е. Д.
Неділя є.
Блін, так швидко. Є.
Місце зберігання товарів.
Холодильник.
Велике, велике, велике.
Амбар, амбар. Е, склад.
Промислове, промислове.
Склад. Склад.
Хто?
Склад.
А.
К, я К. Д. Я Д.
Це ли, я ли, ли, і я. Е.
Склади.
А, не вистачає А.
А.
Ну. Я.
Є. Літальний апарат. Те саме, що й гелікоптер.
Літак, вертоліт.
Вертоліт. Вертоліт?
Вертоліт.
А що ви нас питаєте? Ви маєте вгадати.
Так багато букв.
Ви.
У мене, у мене І.
Я зробила В. Одна секунда.
В, В, О!
І.
Ну, слухайте. Я просто, просто з поваги до того, що вони склали слово вертоліт навіть після сигналу, все одно б його зарахував.
А можна ще раз? Це так весело.
Молодці.
Ой, у мене ж плечо вибило. Тан-тан-таран. Та-тара-та-та-та-тара-та. Почухай спинку тобі.
Ну що, розберемося з тією копицею чоловіків спочатку. Отже, хлопці, двадцять секунд ви складали слово «брат», чотири хлопа, слово з чотирьох літер.
Ми це усвідомлюємо, розуміємо і Приймаємо.
П'ять правильно складених слів. Вітаю!
Ну, норма.
Я був з ним.
Сідайте, вам п'ять.
Набагато. Це в рази. Це в рази більше.
Дай п'ять.
В рази.
У нас вже п'ять слів.
Дівчата,
Так.
те, як ви почали складати слово «надія», я думав, що Надія таки помре сьогодні останньою, бо сорок секунд то трошечки забагато.
Ми теж.
Це вам не брат.
Поки ми живемо, пане суддя, надія ніколи не помре.
Коли ви складали слово «трон», трошки загубили Петрожицьку. Викинули за борт, як то кажуть.
Кожен сам за себе.
Віталіна Біблів, міс Васильків дев'яносто сім. І це, до речі, правда, Віталіно.
Це правда, це правда. У мене ленточка дома є у мами, міс Васильків дев'яносто сім. І отака майолікова ваза подарували мені.
Треба в ній було прийти.
О.
Майоліка Васильківська.
Я таке збираю.
Ой-ой-ой.
Та... Договоримося.
Ну і зрештою, вертоліт ви таки склали, але після сирени не зараховую вам вертоліт, на жаль. І це чотири складених слова.
Ну що ж?
Перемога чоловіків!
Ну,
Побачення.
Не захотіли брати вертоліт.
Вибач.
Я просив.
Це ми, це про нас, це про нас. Ти чуєш, це про нас.
Дівчата, ясно?
Ой, то не вітер в полі шумить.
Не що, не шумить зараз.
То бонус не летить.
Є таке правило в нашому шоу, що коли команда виграє, вона має право отримати бонусне від команди суперника. Е, у вільний від роботи час ми з Богданом проводимо опитування людей, і ми вже знаємо відповідь на це запитання. А чи знаєте його ви? Зараз дізнаємось. Е, похибка може становити плюс-мінус десять відсотків. Якщо попадете прямо відсоток у відсоток, то виграєте не тисячу гривень, а дві тисячі гривень.
клас.
Запитання звучить так. Скільки відсотків жінок не зустрічатимуться з чоловіком, який на першому побаченні розказує про колишніх?
Ха!
Я думаю, що багато.
Чекай, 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 чекай. Скільки відсотків жінок не
Цікаво. Не
Не
зустрічаються?
зустрічатимуться з чоловіком,
зустрічався.
Ти завжди розказуєш про колишнє своє.
який
Дуже велике, це дуже великий відсоток буде.
Та ні, ну, народ, ну це, блін, якщо вона прям хоче зустрічатися з чоловіком, то ну і що, що вона в нього?
дев'яносто. Ні, на першому побаченні.
Одне діло, коли він починає розказувати про колишніх, і ви живете в великому місті, а як в Фран...
А вже Франківську. Ти приходиш на побачення, ти вже кажеш, що там твоя?
Франківську... І виявляється, що його колишні – це твій майстер з манікюра чи твоя кума.
Моя кума. Сестра рідна.
сімдесят два буде шістдесят два і вісімдесят два.
А якщо шістдесят вісім, то буде сорок вісім, так? двадцять.
п'ятдесят вісім.
п'ятдесят вісім.
вісімдесят вісім, десять.
Ти видно, що гуманітарій.
вісімдесят вісім.
Я думаю, сімдесят два відсотки, тому що ну, я просто говорив одного разу про колишню на першому побаченні.
І потім, що було?
Серйозно?
Серйозно?
Угу.
І потім зустрічалися з кимось?
Оце ти лошара, я просто в шоці.
Це, а це є подружка, це є подружка була, це нас об'єднувало, в принципі.
Коротше, зійшлись на тому сімдесят два, я теж думаю сімдесят два.
сімдесят два?
сімдесят два?
А, ні, стоп, шістдесят вісім я казав. шістдесят вісім.
Я казав шістдесят вісім, а ти казав скільки?
сімдесят два.
Чекай, ми ще нічого не придумали, блін. Що ви плескаєте, ми не придумали. Що ти кажеш?
Добре.
Кажи що-небудь.
Добре, добре.
Ми вважаємо, що дійсно негарно і недоречно казати на першому побаченні про своїх колишніх і взагалі піднімати цю тему.
Угу.
Звісно, якщо у тебе побачення не з психологом. Ми вважаємо, що сімдесят два відсотки дівчат не зустрічалися б з чоловіком, який на першому побаченні таке ляпнув.
Дякуємо за таку повну, конструктивну, вичерпну відповідь.
Вичерпно. Так.
Увага на екран.
Прошу, прошу.
сімдесят два відсотки.
Якраз влізли.
Но.
Попали.
Похибка десять відсотків.
Красава. А я казав шістдесят вісім.
Ну, ти казав шістдесят вісім, нічого від того не змінилося.
Ну добре, добре, добре.
шістдесят два, шістдесят вісім, воно все туди.
Три тисячі гривень чоловіків, нуль в дівчат.
Вау.
Вітаю!
Клас.
Ой, зато дві заслужені.
Що ж, гарний початок. Гарний початок, реально.
Нормально, ми заграємо.
Зазвичай, зазвичай, коли ми так починаємо, ми потім програємо. Але сьогодні буде не як зазвичай.
Ні, ні, не сьогодні. Сьогодні ми, ми виграємо по-любому.
За те ми нічого нікому не винні. В нас нуль.
Чистого паперу, чистого.